Вітаю! Вітаю на першій лекції курсу продажі бухгалтерських послуг у 2024 році, яка присвячена трендам, що є самого актуального зараз на ринку. Якщо ви бухгалтер і хочете знайти нових клієнтів, додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтеся, де водяться клієнти, як їх ловити. Я зібрала всі актуальні тренди в онлайн-продажах і в офлайн-продажах, які зараз існують, і актуалізувала їх для бухгалтерського ринку. Для чого? Для того, щоб не використовувати рахівницю, коли вже всі перейшли на комп'ютер. А мене звати Валентина Завадовська, я бізнес-наставник, підприємець. Я допомагаю експертам і підприємцям вийти на новий рівень самореалізації, можливо, відкрити власну справу, кратно рости в доході. Я взагалі колишній фінансовий директор групи виробничих компаній та послуг. Також маю досвід в сфері консалтингу. У мене вже понад 2000 годин консультування підприємців та експертів в абсолютно різних нішах. Перший тренд – нішування бухгалтерів та компаній. Бухгалтер ТОВ чи бухгалтер ФОП вже так не працює. Це нікого не чіпляє. Це нібито ти говориш, що ти лікар дитячий. Який дитячий, про що? Офтальмолог, терапевт, можливо, травматолог. Хто ти? Я лікар сімейний. Так само звучить і я бухгалтер ТОВ чи ФОП. Кому саме ви продаєте? Для кого? Для якого бізнесу ви бухгалтер? Можливо, ви класно розбираєтеся в IT-галузі, в ресторанному бізнесі, в торгівлі, в паливних компаніях. От якби ви назвали «я бухгалтер ФОП інтернет-торгівлі», о, це вже зрозуміліше. Тобто підприємець маленького бізнесу чи великого бізнесу, коли чує «я бухгалтер ФОП інтернет-торгівлі», розуміє, о, мені сюди, ця людина знає нюанси моєї галузі, наші підводні камені. І, відповідно, ваш контент в соціальних мережах, чи на сайті, чи на тих каналах, які ви оберете для себе для продажу, він буде саме про інтернет-торгівлю і які там нюанси. Наприклад, це буде про фіскалізацію, про якісь перевірки і штрафи, які стосуються саме цієї галузі. В уроці номер 2 цього курсу я розберу якраз, кому продає бухгалтер і що. Ми продаємо не бухгалтерський облік. Продається вирішення проблеми клієнта, а не облік. Більшість бухгалтерів, вони вийшли з середини компанії, там, де нас наймали на роботу, <laughs> я теж працювала всередині компанії 19 років, нас наймали всередину вести облік. Але немає такої проблеми у клієнта бухгалтерський облік.
В нього є проблеми, які звучать по-іншому. Наприклад, для когось незрозуміло, як оптимізувати податки, але платити менше. Скільки насправді я заробляю в бізнесі. Тобто, якщо ви подивитеся на сторінки в Інстаграмі, в інших соціальних мережах, як позиціонують себе інші колеги по ринку, ви побачите, що ті сторінки компаній чи бухгалтери, які дійсно гарно продають, вони переходять з позиціонування «веду бухгалтерський облік ТОВ чи ФОП» в, наприклад, «займайся бізнесом, а бухгалтерії передай професіоналам з економією на штатному співробітнику та гарантією фінансової відповідальності». А це я взяла з реальної аутсорсингової компанії, з їхнього сайту, і подивіться, що тут написано. Це заклик до бізнесу, до підприємця, до ТОВ чи до ФОП, що ти можеш зайнятися бізнесу, а бухгалтерією займемося ми. Тут нема мови про те, що ми будемо вести твій бухгалтерський облік. Ні, ми будемо займатися своєю справою, а в тебе буде час займатися своєю справою. Ще раз, ми продаємо не бухгалтерський облік, не фінансову звітність. Ми продаємо відповідь на ту біль, яка є у клієнта. Як проаналізувати, що саме болить у клієнта, якими словами він це говорить, про це ми будемо говорити на другому уроці. Розширився перелік послуг бухгалтера. А нарешті дожилося до того, що підприємець, він цінує не тільки здачу декларації по ПДВ чи по прибутку, а цінує управлінський облік, цінує, щоб, не знаю, залишки на складах зберігалися, цінує, щоб все було легально, але при цьому оптимально. І я вважаю, це один з найкращих часів заходити на ринок аутсорсингового бізнесу, тому що зараз підприємці готові платити. Наприклад, які послуги можуть надавати бухгалтер-аутсорсер чи компанія аутсорс. Це аудит стану бухгалтерії. Останні 2 роки були непрості і не у всіх була можливість гарно вести облік, тому зараз аудит теж досить популярний. Або зараз багато бухгалтерів повиїжджали за кордон, і коли наступні передають фірмі чи іншому бухгалтеру, все одно аудит робиться. Налагодження ведення управлінського обліку. Пройшли ті часи, коли можна було робити бізнес і не рахувати прибутки. А я знаю таких багато бізнесменів, які на 5-му році бізнесу ведуть. Зараз маржа менша, умови складніші, тому підприємець старається з першого дня рахувати, скільки ж він заробив. Тому управлінський облік, починаючи від маленьких табличок, закінчуючи цілими системами, уже актуальний навіть для маленького бізнесу і мікробізнесу. І хто, як не бухгалтер, може гарно порахувати це, Дійсно, як ми кажемо, набрати витрат, бо хто, як не бухгалтер, знає, де ви витрачаєте. Підприємці, в них така властивість, і це хороша властивість для підприємця, вони трошки свої прибутки хочуть так домалювати. А бухгалтер скаже: так чекайте, ви не порахували свою зарплату, свою оренду. Бухгалтер зараз цінується. Я би зараз тут не казала про слово бухгалтер чи слово фінансовий менеджер, фінансовий директор. Це про інше. Я зараз говорю про вміння. Більшість бухгалтерів це вміють. Ведення первинної документації – це база наша, нічого нового. Функції головного бухгалтера чи функції фінансового директора. Зараз чула від багатьох аутсорсингових компаній, що у них клієнти замовляють окрему функцію. Наприклад, бухгалтера по первинці в них в штаті, а головного бухгалтера функцію його відіграє аутсорсингова компанія. І це теж нормально, це дуже класна колаборація, яка вигідна і одним, і іншим. Взагалі я адепт управлінського <laughs> обліку, і коли я почула, що він зараз популярний, я така: о, треба йти заробляти гроші. Ну, чесно, за те, скільки насправді заробив підприємець, він готовий заплатити гроші. А штрафів від податкової, що ви якось не так нарахували цю суму, не буде. Отже, я вважаю, що всім бухгалтерам треба озброїтися навиками управлінського обліку і заробляти на цьому класні гроші. Продажі через діалог. Дуже хороший канал продажів – це коли ти даєш корисність, ти консультуєш за безкоштовно, а потім клієнт до тебе приходить. Ця схема працює, але є великі зміни в цьому. Просто давати користь уже не працює. Ну, тобто, коли ти заходиш на інстаграм-сторінки, а там виписка, особливі дати, як коли подавати податки, скільки треба заплатити ФОПу другої групи в 2024 році, згідно закону, якого пункту закону про РРО треба чи не треба. Це така суха експертність. Цієї інформації вже так багато, що просто її давати недостатньо. Ну, тобто, чат GPT вже давно заміняє отакі сторінки інстаграмні бухгалтера, чи фейсбук-сторінки, чи сайти. Клієнт хоче, щоб до нього звертались як до людини. Тобто, замість того, щоб робити черговий допис про те, який відсоток від чого треба куди заплатити, ви можете давати живі реальні кейси. Наприклад, пам'ятаєте того клієнта, який ледве не розплакався, коли отримав штраф від податкової на 20 тисяч гривень? А завдяки нашій допомозі йому вдалося оскаржити штраф та повернути свої гроші. З нами ви можете бути спокійні за свої фінанси.
На такий меседж, на таке повідомлення швидше прийде підприємець до вас на обслуговування, ніж на дописи сухі, де нема ні емоцій, ні людини, ні взаємодії. Зараз дуже підвищилися вимоги до контенту і до комунікації з людиною, до того, про що ви будете говорити клієнту. Знаєте, є стереотип, що бухгалтера такі в окулярах і такі: це не можна, це не можна, це не можна і це не можна. Це вже в минулому. Так ти слоніка не продаш. Мультиканальність продажів. Про це кричать з кожної праски в маркетингу, але це стосується і бухгалтерії. Не знаю, на жаль чи не на жаль, але це нові умови. Якщо раніше, ще там, може, 5 років назад, можна було зробити один класний сайт чи класну сторінку в Інстаграмі і там продавати, зараз цього вже мало. Якщо дуже коротко, чому? Тому що в одну секунду часу на нас звалюється така кількість реклами в Фейсбуці, в Тіктоці, в Інстаграмі і так далі, що навіть якщо там буде супер класний, корисний якийсь канал експерта, який мені цікаво, я його просто не помічу, бо мільярд переді мною. Тому зараз використовується багатоканальність. Тобто, якщо ви серйозно вирішили займатися продажем своїх послуг і потім наймати помічників, чи створювати команду, створювати бізнес, вам потрібно посилювати канали продажу. Вони посилюються через те, щоб використовувати одразу декілька. Тобто, якщо у вас є Інстаграм, ви можете ще паралельно вести Телеграм-канал і, наприклад, Тікток. Якщо раніше ви там писали, не знаю, 7 дописів в тиждень в Інстаграмі, то зараз це може бути, наприклад, 3 дописи в Інстаграмі, 2 дописи в Телеграмі і ще щось там вести в Вайбер-групі. Тобто, щоб ви, ваш бізнес, ваш бренд, ну, знаєте, як кажуть, мількав зусюди, тоді людина запам'ятовує вас і переходить. Більше роботи, напевно, це вимога часу. Я не знаю, чи можна це якось обійти. Особистий бренд. Також з кожної праски кричать, але навіть бухгалтерські послуги продаються через особистий бренд. Особливо бухгалтерські послуги продаються через особистий бренд. Що таке продаж бухгалтерських послуг? Тобто, перше, що ви попросите у клієнта, це його електронний цифровий підпис, доступ до грошей, до підпису. То людина настільки повинна вам довіряти, щоб довіритися до банківського рахунку, до програми з підписами, можливо, це буде управлінський облік, скільки вона реально заробляє.
Для того, щоб ви вибудували цю довіру, ви повинні вибудувати свій особистий бренд, так показати себе як людину, як професіонала, як бухгалтера, який вирішує складні питання з клієнтами, складні питання для клієнтів. Тобто вибудувати таку систему думки навколо себе, яка буде транслювати, що вам можна довірити це. Ви не просто бухгалтер по первинці. Особистий бренд вибудовується всіма способами. Зараз найпопулярніший це особистий бренд, як побудувати в Інстаграмі. Тут я провела скрін своєї нової сторінки в Інстаграмі, щоб показати, що фотографії в мене з різними емоціями, про різні ситуації. Всередині в мене тексти з якимись особистими думками, не самими простими ситуаціями в житті. Тобто, що я жива, я експертна, я ось так і ось так виходжу з таких ситуацій. Тобто, клієнти хочуть купляти у людей і самі хочуть, щоб до них ставилися як до людей, а не до клієнтів. Тому контент в усіх соціальних мережах стає щирішим. Зараз тренд на те, щоб бути справжнім і на те, щоб бути, а не казатися, бути, а не робити вигляд, що ти такий чи такий. Ще раз, продаж бухгалтерських послуг через особистий бренд компанії чи через особистий бренд ваш, якщо це там ваша компанія, тому що бухгалтерські послуги – це про довіру. Гумор в контенті. Контент з експертного переходить у розважально-експертний. Тобто гумор – це те, що знімає напругу і показує, що ви в темі. Зараз складні часи, і ми вже всі втомилися, і далі невідомо, коли ці складні часи завершаться. Потрібна якась розрядка, тому, може, ми помітили, що в соціальних мережах багато експертів, серйозних експертів, почали додавати гумор. Це не зовсім про мемчики, а саме гумор в темі, там, не знаю, як підприємець бачить бухгалтера в окулярах, якісь прикольні моменти. Що це показує? Це показує, що ви експерт, і це знімає рівень напруги, тому що серйозним бути зараз складно. Ну просто психіка не витримує цієї всієї емоційної, інформаційної напруги, хочеться десь розрядки. І всі розуміють, що гумор – це завжди вищий пілотаж, завжди складно, гарно пожартувати, ніж ні. Ще раз вертаюся до того, що зараз підвищилися вимоги до контенту. Просто написати, що якщо ви підприємець другої групи, то здайте звіт до такого-то числа, цього вже недостатньо. Довіра як до чату GPT. Моя улюблена новина – це моя думка, що ринок бухгалтерських послуг росте. Я проаналізувала багато відео абсолютно різних бухгалтерських компаній, на навчаннях з колегами спілкувалася, і що для мене стало зрозуміло. Багато колег виїхали за кордон і не працюють бухгалтерами в Україні.
В країні кадровий голодомор, як би це не звучало. Вимоги до обліку збільшилися. Податкова наша, ну, скажімо так, створює робочі місця для бухгалтерів і робить все, щоб нам було за що платити. Тобто вимоги до обліку збільшилися, це і касові апарати, і товарний облік. Підприємці зацінували управлінський облік і, в принципі, стало дуже невигідно вести нелегальний бізнес, тому, знову ж таки, збільшуються вимоги до обліку. Люди виїхали, і на цьому полі аутсорсингові компанії, бухгалтерські компанії, бухгалтера-фрілансери ростуть як на дріжджах, тому що бухгалтерів менше, роботи більше. Що ми робимо? Ми надаємо послуги. Я вважаю, що ринок зараз переформатовується. Встигайте зайняти місця. Ми проговорили такі тренди в продажу бухгалтерських послуг у 2024 році. Це нішування бухгалтерів та компаній. Бухгалтер ФОП IT, бухгалтер ФОП інтернет-торгівлі, можливо, нішування по темі бухгалтер в оподаткуванні. Продається вирішення проблем клієнта, а не облік. Про це буде дуже детально в другому році, але що саме болить вашому клієнту, ви продаєте йому не звіт, звіт йому не болить. Розширився перелік послуг бухгалтера, це про те, що ми говорили, і управлінський облік, і різні види перевірок, і взагалі вимоги до обліку. Раніше деякі клієнти дозволяли собі вести тільки декларацію по ПДВ і по прибутку, а весь товарний облік все абсолютно тільки в своєму управлінському. Продажі через діалог. Контент став щирішим, контент став особистим, контент став залучаючим до співпраці. Тобто ми, як бухгалтера, стали партнерами для підприємця. Мультиканальність продажів – це про те, що ми одночасно і в Телеграмі, і в Ютубі, і в Інстаграмі. Ну, на цей момент я, наприклад, відкриваю свій канал в Телеграмі і в Ютубі. Особистий бренд. Довіра. Для того, щоб бізнес довірився мені, я повинна показати себе як класна людина, як класний експерт, як експерт, який розуміється в темі. Класна людина – це не означає, що я маю бути якась ідеальна, але я маю показати себе як людина, що я люблю, що я не люблю, щоб ті люди, яким я зрезоную, могли прийти на першу зустріч до мене і сказати: окей, давайте спробуємо попрацювати разом. Гумор в контенті. Давайте професійних жартів, щоб розрядити обстановку і зняти оцей градус напруги від заяв нашої адміністрації про те, що вони хочуть податки збільшити і ще щось. Якось треба розряджатися. На мою думку, ринок бухгалтерських послуг росте. Треба встигнути.
Отже, практика. Нема змісту це все прослухати, нічого не зробити. Я пропоную вам для того, щоб не пройшло це все повз, перше, оцініть свої продажі по цим 8 пунктам по 10-бальній шкалі. Наприклад, гумор в контенті, зараз в мене на двічку з 10. А от інстаграм-сторінка в мене нормальна, особистий бренд трічка з 10. Може, у вас дев'ятки і десятки, боже, я не кажу, що у вас погано. Потім обирайте 3 пункти, які ви хочете, які ви реально можете покращити на 2-3 бали. Наприклад, ви найближчих 2 тижні хочете додати трошки про себе, про особистий бренд, трішки гумору і ще почнете просувати себе в Телеграмі. І накидайте план дій, що ви реально можете зробити найближчі 2-3 тижні, щоб покращити свої продажі. Я вас вітаю! Це була перша лекція про актуальні тренди в продажах бухгалтерських послуг. А наступна лекція буде про те, що ж таки продає цей бухгалтер і кому він продає. Спойлер, ми не продаємо бухгалтерський облік ФОПам чи ТОВам. Третя лекція буде про онлайн-канали продажів і четверта про офлайн. Так, зараз працюють і онлайн, і офлайн канали продажів. Там є свої нюанси, але саме як продавати бухгалтерські послуги, я буду розказувати там. Тож, хто купив цей курс, вітаю вас. Для тих, хто купив цей курс, гайда до другого року. А хто ще не визначився, визначайтеся, кнопка на оплату буде поряд. І приходьте на другу і третю лекцію. Обіцяю дуже коротко, по суті, без води, з практикою. Гайда!